Слава Богу. Царство Боже всередині вас. Луки сімнадцять двадцять один. Царство Боже не в Луцьку, не в Римі, не в далекім куточку якомусь. Царство Боже приходить незримо й поселяється в серці людському. Царство Боже не в суперкраїнах, не в палацах комфортно розкішних, а в смиренному серці людини, що зреклася доріг своїх грішних. Царство Боже у лагідних душах, де панують любов і терпіння, де за правду стоять непорушно і живуть за Господнім велінням. Царство Боже в серцях милостивих, що наповнені вщерть добротою, душі ці уже нині щасливі, бо їх царство Господь удостоїв. І вони всі, як піддані неба, на опіку царя мають право, бо коли виникає потреба, громадян захищає держава. Хоч кругом катастрофи, циклони, їхнє серце спокійне і тихе, бо надійна у них охорона, він зарадить усякому лиху. Царство Боже очам непомітне, але тих, хто в душі його має, хто на стежку ступив заповітну, світ навколишній швидко впізнає. Царство Боже не силою зброї захищає свої володіння, а любов'ю своєю святою, подарованим людству спасінням. І надбати його може кожен, хто для цього зусилля вживає. Той блажен, хто здобув Царство Боже, бо це посвідка жителя раю. Слава Богу.